Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до нашої рубрики «За поребриком». І будемо дивитися, що там за плани стосовно Росії, стосовно України, що Кремль думає, але спочатку дивимося ситуація у Кремлі. Яка в них ситуація? Підвішана. Підвішана. Щось у них там не все так клеїться, бачите? Зриваються якісь плани, дивіться, ось три старших аркана і, скажімо так, не найкращих з таро. Будемо так казати, не з найліпших, не з найгірших, тобто з найгірших. Найгірші карти старших арканів. Тобто там якийсь неспокій, якась неврівноваженість, емоційна нестабільність, прийняття зараз наразі, бачите, приймають якесь рішення, їхні плани, їхні ідеї, тим, що вони керувалися, руйнується. Ось ці всі карти показують. Спочатку підвісилась ситуація, тобто щось там пішло не так в них. І тут іде руйнація, тобто знищення, знищення цих планів, які вони планували, що вони замишляли стосовно України. Ну, це мені подобається. На кінець то щось хороше для нас, правда? Гаразд, дивимося, які тепер у них плани щодо України. Що вони зараз думають? Чи давайте подивимося, як у них зі зброєю. Можливо, це і зброя, і нестача зброї, скоріше за все. І людського ресурсу, скоріше за все. Гаразд, дивимося тоді їхні плани наразі. Тут вибудовується якийсь похід, якийсь наступ, щось робиться в обхід. Але тут якесь певне розчарування в них. Оце добре, що вони розчаровані. Ну, хоч щось хороше. Тут якийсь початок готується. Готується якийсь, знаєте, скоріше за все, навіть не те, що готується, тут якось іде за течією все. Але все рівно я бачу, тут готуються в них страхи, що це не вийде в них, не вдасться запутати якісь сліди, не вдасться проробити новий план, бо цей план, який в них був, він розвалився. Тут конкретний розвал. Будується новий план, але щось тут не клеїться. Дивіться ці карти. Ось ці карти. Щось воно не клеїться, цей новий план. Новий план не клеїться. Хоча якась ідея в них є.
Чого чекати від Росії найближчим часом? Трієчка мечів. Тобто будуть якісь, зараз я докладу. Чого чекати від Росії? Болю, страждань, терористичних атак, можна сказати. Зараз ми подивимося, що скажуть карти, що вони збираються. Так, дивимося. Ну, те, що нове якесь ІПСО готується, і якась провокація, мої дорогенькі. Готують якусь провокацію. Якусь, знаєте, до речі, ця карта говорить, вони вже робили таку якусь провокацію. Щось уже готують. Ви знаєте, я згадую розклад, який був сьогодні зранку. Там про Курську АЕС. Ось це трошечки мені щось може нагадувати. Бо карти натякають, що ми вже це робили, цей розклад. Давайте подивимося, чи вдасться у них ця провокація. Чи навпаки ні. Так. Ну, збираються якийсь ресурс для цієї провокації. Вони ще не готові. Але, ну, щось не зовсім в них вийде. Може, це і краще. Щось у них не так піде. Щось піде не так в них. Не на їхню користь. Тут вийшло на дні колоди колесо фортуни. Тобто це вже не в перший раз, що в них нічого не вийде. Ось якось так. Звичайно, провокація — це не значить, що вона не відбудеться. Вона відбудеться. Чи це на Курській, чи це на території України. Давайте от подивимося це. Це буде на території Росії, щоб ми трошечки розділили. Чи на території України. Так, територія Росії, територія України. Де буде ця провокація? А ви знаєте, а тут і не одна буде. Не просто так трієчка мечів. Трієчка мечів дуже часто говорить про... Мені аж чихнути хочеться. Ой! Ой, вибачайте. Так. Дивіться. Тут і на території Росії, і на Україні. Дивіться. На території Росії вони багато там не зможуть зробити. Тут тільки, знаєте, якісь дрібні провокації. По пажові мечів, скоріше все, тут якісь дрібні.
Вірніше, не паж, це королева мечів. Вони хотіли би відомстити. Ось. Тут відомстити щось хочуть. А візьмемо короля мечів, жезлів. Ось тут, на території України, якась зброя в них є. Невже ядерна? Ну, про ядерну це можна тільки полякати. Тому що в них конкретно ядерної зброї, як такової, та як вони там дуже вихваляються, вони б давно вже шандарахнули нею. Це все, всім про це відомо. Але налякати, залякати, от можуть вони готувати якісь, можливо, якісь пожежі, можливо, склади якісь будуть підривати. Тобто, якось так я це бачу. А що стосовно за свою територію, тут скоріше якась помста на їхній території. Тобто, якщо це Курська АЕС, якщо це відомстити, просто наших з їхньої території зігнати, оце помста, оце може бути. А стосовно України, тут, скоріше за все, якісь будуть прильоти по якихось важливих об'єктах, особливо військових. Будьте обережні. Це, ну, я не скажу конкретно, тому що Таро конкретно вам дату не скаже. Ось. Але такі речі вони вже робили, такі провокації. Це не вперше. Тобто для них такі терористичні замашки вже вони навчені ось по цій карті. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я чекаю на ваші відповіді, верніше, на ваші думки, що ви думаєте про це, що це, як ви бачите цю ситуацію. І під відео дам вам ссылочки на збір, щоб ви задонатили на дрон для наших військових, тому що вони нас захищають, їх треба підтримати. Влада їх не підтримує, а наших треба підтримати. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня, ночі. На все добре.